Бог благословить нас. Хай Бог благословить. Ми маємо сьогодні Слово Боже, і ми маємо сьогодні Духа Святого, і ми маємо сьогодні благодать, яка дозволяє нам сьогодні навчатись. Амінь.
Амінь.
Ми маємо сьогодні причастя. І ми причасники смерті Ісуса Христа. Скажіть амінь.
Амінь.
Смерті Ісуса Христа. В Ісуса Христа є плоди смерті. Ісус помер, і через Його смерть гріх знищений. Амінь.
Амінь.
Розумієте? Гріх знищений. І Він каже, доки не прийду через Павла, згадуйте про мою смерть. Ми згадуємо про те, що ми мертві для гріха. Оце, що Світлана казала, ми живемо не своє життя. Наше життя вже не наше. Це життя Ісуса Христа. Це сильні розумові заключення. Амінь.
Амінь.
Це дуже сильні розумові заключення. Гріх не має над нами влади. Сатана не має над нами влади, бо де він чіпляється? Через гріх. Розумієте, скільки ми маємо всього? І ми сьогодні це будемо робити в кінці.
Амінь. Амінь.
І любе Слово Боже, яке лунає, яке йде, ну там, натхнене Духом Святим, воно все про те говорить, що ми вмерли для гріха, але живемо для праведності. Амінь.
Амінь.
І праведність має багато плодів. І людина, яка в то входить, вірою приймає і тренується, вона входить в благословенне життя, проявлене тут на землі, яке вона має вже в серці, в собі. Вона його має. От в чому такий парадокс є, знаєте, маючи все, людина, чому він казав, ми, ми там, каже, не маємо нічого, всім володіємо, сказав Павло. Чому він сказав? Всім володіємо. У нас той, хто сотворив вселенну, все. Ще одне хочу сказати. Знаєте, дякую Богу, що звідси з кафедри звучить Слово Боже. І я собі кожен раз думаю, я може якусь проповідь придумав собі. Знаєте, така все думка є. А сьогодні Романа каже, непохитно, непохитно Ісус любить свою церкву. Я сьогодні проповідую про непохитне царство.
Ми прийняли царство, яке не хитається.
Амінь.
От сьогодні е, дуже багато царств зараз хитаються, так? Під Володимиром Володимировичем теж царство хитається. Він там, він його спасає зараз, Путін, своє царство. Під нашим президентом теж, він не хоче йти. Але, ну, хитається царство. Є різні царства, і вони хиткі. Хтось інший приходить, та, чи, чи ворог приходить, перемагає, чи внутрішній ворог. Росія, яка була мощна сто років назад, та, прийшов Ленін, все захиталося. І царства падають, но царство нашого Господа Ісуса Христа, воно не таке, воно непохитне. Скажи амінь. Це дуже сильно, коли є основа, на яку ти можеш впертися. От, ви сидите зараз на кріслах, ви не переживаєте, що воно обвалиться, правда? А є такі крісла, такі приходиш десь до когось, на, де ремонти йдуть, такі дають тобі, а ти так чуєш, що, що щось не то зараз буде.
На Покрові були такі там.
Можна ж. І це простий приклад, знаєте, но ми покликані, щоб користуватись непохитним царством. Не просто знати про нього. Євреїв дванадцята голова, двадцять другий вірш. Там порівняння йде з закону і нового заповіту, благодаті. Заповіт благодаті через віру. І ми почнемо вже, ми про старе не слухаємо, де, каже, ви не туди приступили, де плавиться Сінай. Знаєте, Господь зійшов і плавився, камінь поплавився. Уявіть собі. Гора сплавилася. Господь мізинчик положив, знаєш, гора сплавилася. Но він, він приводить приклад, що щось інше прийшло. Прийшла якась сила, така доступна сила для серця людини, яка, ну, сильніша, ніж сплавлені гори. Сильніша, ніж атомні бомби. Бо воно сплавлена гора, вона прирівнюється десь як зараз. Би щось рвануло таке. З двадцять другого вірша дванадцята голова Євреїв. Але ви приступили не до гори Сіон, а до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі, Написаних і до судді всіх, до Бога, до духів удосконалених праведників, ті, що там, посередника Нового Завіту Ісуса і до кроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. Ви знаєте, що вона краще промовляє? Кров Авелева волала про помсту. Кров Ісуса говорить про милість і про прощення. І про багато ще що.
Амінь.
Так. Глядіть, не, відкид... не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися, що звіщав на землі, то тим більше, як, якщо зречемося того, хто сповіщає з неба, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяє та й каже, ще раз захитаю не тільки землю, але небо. В кінці, після тисячолітнього царства вже, як буде випущений ще дьявол, вже все, він буде скручений в кайдани, йому дадуть пожизненне, він туди піде, і буде захитано ще небо і земля, і вони згорять, тому що так написано, вони приготовлені для вогню, і буде нове небо і нова земля. Скажи амінь. От такий порядок буде йти. Але дивіться, дивіться, що він каже. Далі, от ми приходимо до суті. І ще раз визначає заміну захитаного як створеного, що зостались ті, хто непохитний. Отож ми, що приймаємо царство непохитне. Нам ті всі події не до нічого. Ми просто то все пройдемо. Амінь. Бо в нас є щось непохитне. Як дістати то? Як користуватися? Як втілювати в життя? І він, дивіться, що каже. Нехай маємо благодать, що нею приємно служити Богові з побожністю і зо страхом, бо наш Бог то палючий вогонь. Він не тебе хоче спалити зараз, за гріхи чи когось там. Він палючий вогонь. Написано, що буде знищено все, що не від його царства. Амінь.
Амінь.
Тому, друзі, то, що ми маємо в собі, то, що ми маємо в собі, це є дуже сильне щось. Це є то, як то кажуть, залог, як то кажуть, завдаток, завдаток того, що нас не знесе з дороги, якій ми йдемо з Ісусом Христом. Бо часи дуже-дуже, пам'ятаєте, каже, дивіться, дивіться, бо каже, з'являться і навіть вибраних зведуть. Розумієте?
Но у нас є непохитне царство, і ми його пізнаємо в благодаті через віру Божою любов'ю.
Амінь.
Він каже, шукайте царство, пам'ятаєте? Шукайте. Що заховав? Заховалося? Воно, по суті, так вроді як заховане, але для нас воно є відкрите.
Амінь.
І на противагу, амінь, амінь, і на противагу стоїть видиме царство, за яким стоїть мамона. І вона хитка. Поїхав на заробітки і заробив. І, ну, при умові, що заробив.
І.
І, і, поставив браму.
І.
І, все.
І знову зараз.
Радість пропала. Царство Небесне і Царство Боже описується в Біблії двома різними фразами, і ми розуміємо, що корінь їхній один. Корінь один. Просто є країна на небі, давайте так скажемо, і є посольство її на землі, Духом Святим в серцях святих возлюблених Божих. Амінь. І ми повинні явити це царство тому світу. От наше завдання. І воно спасає нас. Ну, як спасає? Розумієте, та витягує нас, щоб ми не приліпились до царства цього світу. Що в нас хитається? Якщо в нас царство є, що тоді в нас хитається? В нас хитається наша душа. Дух наш стабільний. І частина тої душі, яка обновлена вже, як називаю обновлення розуму, яка вже, як то кажуть, вмонтована туди Слово Боже, яке тобою вже керує і забрало страхи в тих чи інших ситуаціях, воно вже не хитається. Ти легко робиш вибір. Тебе десь там заманюють чимось, ти кажеш, ні, я маю бути зараз тут. Амінь. Ну тебе, ти знаєш, де ти маєш бути.
Амінь.
А потім, якщо буде час, я можу туди піти. А як не буде, то я не буду себе згризати, що я не пішов туди. І в мене нема на даний час брами якоїсь там коло, чи чого. Душа хитається через невірство, всякий душевний бруд, нечистість. Але Бог нас хоче навчати, щоб царство витісняло це. Скажи слово «витісняло».
Витісняє.
Воно витісняє. Щось дуже тихо говорити. Скажи, витісняло.
Витісняє.
Витісняло. Воно витісняє.
Витісняє.
Так.
Амінь.
Коли воно витісняє, починає, ми стаємо менш і менш хиткі. Нас не манить вже світський принцип пожадливості, бо каже, все то пропадає, а той, хто виконує волю Божу, що перебуває повік. В молитві «Отче наш» я прошу вас собі підкреслити зараз в розумі, або в Бібліях, або де ви там.
Амінь.
Порядок, як іде, хай святиться твоє ім'я, потім що йде?
Нехай прийде царство.
Для чого святиться ім'я? Хвала для чого? Ну, молитва у нас. Щоби прийшло царство і тоді воля. Воля – це вибір. Тоді вибираємо правильне, не хитаючись. Любить, не любить. Буду, не буду. Красти, не вкрасти, збрехати, не збрехати. І так далі. І може, ну, розложити то все. Чому людина вибирає, коли хитається? До речі, ви знаєте, що Петра, апостол Петро, в нього була кличка Тростник. До того, як він став каменем, знаєте? Він мав кличку Тростник. Як називається по-українськи? <laughs> Лопухи чи як? Як тростина. <laughs> Тростина. Чому він був тростиною? Тому що тростина хитається на вітрі, знаєте? І він, і він, ну, від того все з ним ставалося, знаєте, і він, напевно, після того, як він втопився, знаєте, коли йшов по воді, потім втопився і каже: Петро, Петро, ти тростина, каже, там же глибина по коліна було, що ти, що, що ти втопився?
Емоційно.
Знаєте? Ні, глибина там, напевно, була. Так от, що він тростина? Він не мав основи ще Царства Божого всередині, він тільки споглядав представника Царства, Ісуса Христа.
Амінь, амінь.
Ісус тоді був один, поки що представник Царства. Амінь.
Амінь.
І він ще не міг то мати, і тому в нього він як приклад хит, ну, хиткого чогось. І його назвали тростиною. Дивіться, що каже про Царство Боже Римляни, що кажуть. Ну, чотирнадцята глава з п'ятнадцятого вірша. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю, а там було поводишся ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос був умит. Тут теж не треба хитати. Не треба їсти м'ясо, не буду. Сильно, правда? А то їхній вибір там. Ну, то як їхній вибір? Він тобі написав, каже, якщо хтось спокуситься через що, то ліпше не роби на відлуку. Амінь. Амінь, амінь. Тут дуже сильно.
Амінь.
Тут вроді такі прості речі там.
І далі він каже, нехай ваше добре не зневажається, бо царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми.
Амінь.
Хто цим служить Богові, той, бачите, як він каже, той Богові милий і шанований поміж людьми. Послухайте уважно, чому людина вибирає хиткі, ненадійні речі цього світу? Одні вибирають, бо не знають того. У ті, хто вже знають про Царство Боже, і вже були в церкві, і вже були е, навідані Богом в житті, вони тільки через те вибирають, що вони бачать шлях, де можна типа ділами догодити Богові. От я щось добре зроблю там, і, і я вроді як Богові послужив. І милий перед, да? І шановані перед, через повагу шукають поваги в других людях. Ми всі її шукаємо. Просто хтось шукає нагло, собі там по костях, погони, знаєте, і так ми того можемо бачити багато. Хтось вміє це вишукано робити, хтось хитрістю, хтось підкупить, хтось там ще чимось. Ну, щоб мене поважали. Ви хочете, щоб вас поважали? Правда, всі хочуть. Ну, це ж нормальне бажання. Но він каже, що без Царства Божого цього не буде. Ти ні Богові не догодиш, тому що Царство Боже праведність, мир і радість. Тільки праведність тебе, ну, поставив правильну позицію. І коли ти будеш проявляти мир і радість в цьому світі непохитно. Ну як непохитно? Перший рік в тебе виходить п'ять хвилин вдома бути, потім двадцять п'ять. Розумієте? Так. Ти, ти прощаєш когось цілий день не можеш простити, потім ти простиш трошки скорше, потім ще швидше. Ти в тому ростеш, і царство непохитне починає оволодівати тобою. Такий шалений мир приходить. Це не це такий мир, він глибокий там. Що б не робилось довкола, а тобі якось так нормально. І ти думаєш, може тобі безтужений став? Ні. Це мир прийшов. Це непохитне царство. І от все людство шукає, як догодити Богові і подобатись людям, щоб вони тебе поважали, минуючи царство непохитне. Провал. Все, зав'язуємо з тим. Амінь. Тобто, якщо наскільки розуміємо, настільки сьогодні зав'язуємо. Не вийде. Бо скільки би не зробив моторів, він все одно, повірте.
Шанований поміж людьми. Це, це великий біч е, сьогоднішнього суспільства, яке хоче один перед одним. Цього робити представникам царства не треба. Скажіть амінь.
Амінь.
Перше Петра два дев'ять. Але ви вибраний рід. Ви вибраний рід, скажіть амінь. Є рід, чуєте, який йде від Авраама по сьогодні. Ви вибраний рід. Ваш дід Авраам. Через сім'я, яке Христос. Амінь.
Амінь.
Він так пообіцяв. Священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. От для чого нам непохитне царство. Чуєте? Звіщати світло. Якраз царство – це і є світло. Скажи амінь.
Амінь.
І просто погодься з тим в серці. І пам'ятай, запам'ятай сьогодні один оцей порядок молитви «Отче наш». Не шукай волі Божої. Це вибір, чуєте? Вибір твій. Чи ти вибираєш, що Бог цілитель твій сьогодні, чи ти вибираєш, що хворобу він дає. Ну, наприклад, ти вибираєш сьогодні, чи ти, ну, Бог тобі заповідав жити в бідності, і ти прославиш так Бога, тут дурного задумка, та того не буде. Знаєте. Може стати, що ти станеш бідним. Може. Ну, то не про те, що ти задумаєш, як прославити Бога, не прославиш. Е, і так далі. Є, є ви, так? Пробачати чи не пробачати. В тебе є сьогодні вибір це. Оце воля Божа. Не шукай волі Божої, якщо ти не знайшов царства кожен день. В молитві, чи в прославленні, чи в перебуванні в тайній кімнаті. Хай святиться твоє ім'я. Тут це прославлення, ну і молитва. Дома це там, я не знаю, чим ти там в тайній кімнаті. Розумієте, так?
Так.
Там це може бути два слова. Хай святиться, так і може бути. Хай святиться твоє ім'я. І тобі раз, і ти пережив мир, і ти можеш вибирати в тому мирі. Амінь.
Амінь.
І будеш милий Богові, догодиш. І між людьми будеш шанований. Я тобі даю гарантію. Амінь.
Амінь.
Не всі. Одні захочуть вбити, одні будуть вчитися від тебе щось. Тому цей порядок, будь ласка, не забудьте. Ми приймаємо непохитне царство, бо буде захитано все. От дивіться, як захиталося все при коронавірусі, як захиталося все при війні, як хитається в людей, як якийсь не той поворот в житті є. І, і ніхто є не застрахований від того, щоб ми розуміли.
Бо він каже, Павло каже, Боже, забери від мене ту колючку. То йшлось про євреїв, які його доганяли і били постійно. Він каже, достатньо, він каже, Бог, я тим не займаюся, достатньо тобі благодаті. Достатньо тобі царства Божого, щоб ти став нехиткий. Дай їм в зуби назад. Ні, не казав так. Ти пройдеш. Амінь.
Амінь.
І прославиш ім'я. І останнє місце я вам хочу зачитати перед причастям, якби ще два слова ми будемо приймати. Один перше Коринтянам чотири двадцять. Бо царство Боже не в слові, а в силі. Що це значить? Не в слові, а в силі. Те, що праведність, мир і радість, воно має силу зробити тебе стабільним, однаковим, завжди вибирати те, що треба, завжди бути там, де треба, завжди хотіти те, що треба, навіть якщо довкола все не гаразд. Прославляти того, кого треба, а не обставини. Чуєте? В силі. Туди входить та, і дари духа туди входять. Але сила вибору нашого, правда, це сильно, коли ти можеш вибрати, незважаючи ні на що. Ти можеш вибрати любити. Тобто промовчати, або сказати те, що треба. Пробачити, або, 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 або пройти дві милі, якщо треба, та з людиною. Ти маєш ту силу? Де ти її взяв? Ніхто сам від себе нічого не візьме. Це все дається непохитним царством, яке є в нашому дусі, дароване нам Богом. Скажіть амінь.
Амінь.
І на тому ми ту проповідь закінчимо, а ви собі подумайте про це, так? Ми собі про це, ви собі про це подумайте.